Як повірити в себе і все-таки стати успішним, багатим і нікого не слухати, і виключити від себе, скажімо, цей синдром самозванця, не бичувати себе і повірити, що ви достойні кращого. Привіт, мене звуть Irena, і це канал «Фінанси та інвестиції». Сьогодні я буду розповідати коротенько, максимально лаконічно, ясно, а щоб ви зрозуміли, що кожна людина достойна мати фінанси, достойна мати хороше життя, і що взагалі для цього робити. Попереднє відео я розповідала про те, що всі ми, так, ми всі хочемо мати багатство і гроші, але чомусь так складається, що одні маються, другі не маються. В чому ж причина? Наша система, наш уряд, так, він промив мозги майже всім людям на землі, говорячи про те, що гроші це є не головне, що той, хто хоче гроші, що це погано, що всі багаті люди, вони всі або бандити, або ну, наркоділери, тобто з чимось щось зв'язане. Так? Тобто ось таким чином, десь якісь махінації. Насправді все дуже банально просто. Ці люди просто навчилися, <coughs> перепрошую, відкладати. Так, відкладати і навчилися керувати своїми емоціями, своїми бажаннями, своїми грошима. Таким чином вони зрозуміли, що є маркетинг, який хоче керувати, так, вашими хотілками, бажаннями, коли ви хочете щось собі відкласти ще, ну, тобто ви маєте вже 100% там якийсь дохід, так, один чи два, ось, і ви хочете, ви можете відкласти хоча б чуть-чуть щомісяця, але ці гроші забирають магазини, оці всі бутіки, оце все щось там ви хочете собі і так далі. Ось, і на превеликий жаль, працює, я вам більше того скажу, що працює команда маркетологів, які знають психологію людини, які працюють над цим, які думають і розробляють певні стратегії, щоб завлікти, залучити багато людей, щоб вони заходили і купляли, так? Ось, хтось любить косметику, як я, хтось любить квіти, хтось любить якісь продукти, хтось любить манікюр, так, різні безділушки збирати, хтось з землею щось зв'язано, так, різні рослини, квіточки і так далі. Тобто в кожного це своє. У мужчин це якісь запчастини, якісь щось ось такого плану, щось заказати до машини, щось такого плану, так. А в когось зовсім банально збирати купи грошей, так? Для чого? На всякий випадок. Так? Тобто в кожного є своє. Але до тих чи інших людей маркетологи знайшли підхід унікальний, щоб ваші гроші у вас не залишалися, а тратилися. Ось. Так ось, Я читала одну книгу, в якій також було таке питання, знак питання, чому одні багаті люди, другі бідні, і треба зрівняти всіх. Видали, значить, всім одинаково, поділили, забрали в багатих, віддали бідним. Що ви думаєте сталося? Сталося те, що і мало статися. А все одно через деякий період часу знову отакий дисбаланс був. Бідні залишилися, зробилися знову бідними, а багаті багатими. Чому? Тому що все ось тут. Хтось тратить до копійки, що позичає, а хтось відкладає, розробляє, знову десь заробляє, новий дохід робить і відкладає, і так далі, і знову робить так, щоб гроші працювали. Я зараз не говорю про те, що деякі можуть сказати: ой, ну ти ж, як це так, я ж віруючий, там, чи я віруючий, я не можу постійно думати про гроші, там, тра-та-та, так не можна. Але, на превеликий жаль, не то, що можна, а треба, тому що ми живемо в матеріальному світі, де все вимірюється в грошах. Ти не заплатиш за квартиру, ти не заплатиш за комунальні, ти не купиш собі хліба, ти бензин не заправиш собі в машину елементарно. Наш світ матеріальний. Хочеш ти цього чи не хочеш. Так ось саме найголовніше, як стати все-таки успішним і багатим, коли навколо тебе всі твої родичі бідні або ж приблизно середній клас, так? І, в принципі, не хочуть тебе бачити багатим, успішним, все тобі говорять навпаки, ти щось там порадився, а тобі кажуть зовсім інше роби і так далі, а самі роблять щось там інше. Так, тобто просто зрозуміти, в чому твоя суперсила, зрозуміти, як ти можеш це зробити, розробити план, можливо, поспілкуватися і заплатити гроші якомусь консультанту, спеціалісту, так, який тобі розкаже, що ти можеш, що ти не можеш, ти розповіси про свої таланти, про те, що ти можеш робити, так, в чому ти спеціаліст. Ось, і розроблять для тебе певну стратегію, за якою ти будеш йти 1, 2, 3, 5, 10 років. Так, це звучить досить таки в довготривалому періоді, так, але плані, але ти повинен зрозуміти, що збагачуються, навіть Біблія пише, що збагачуються помало, а багатство здобуте за швидко, воно зникне. Тобто, навіть нам Біблія дає писання понять, що потрібно збагачуватися повільно. І це добре, тому що таким чином ти зробиш не тільки себе без стресу, в комфорті, так, і в безпеці, тому що гроші – це безпека, так, а ти впевнений, що ти, якщо ж треба буде щось кудись виїхати, там, чи там, ти матимеш гроші.
Так, ось так само і твої діти будуть в безпеці. Це є дуже важливо. Тобто гроші — це просто number one інструмент в цьому світі. І все. І повірте, саме головне, повірте, що ти це зможеш. Ні з якими родичами, ні з якими друзями не радитись, що, куди, почом. Тому що якщо ти радишся з кимось, значить, ця людина є там, де ти хочеш бути. Ця людина займається чимось таким, так, і це приносить дохід, і ти бачиш, що ти хочеш також такий дохід мати. Так? Я зараз не буду говорити про всякі фінансові піраміди і тому подібні речі, тому що це просто утопія. Не рекомендую вам туди йти. Ось просто говорю вам про те, що можна дійсно створити. Щось унікальне, щось своє, малий бізнес розвивається зараз, так? В хлопців це одне, в дівчат це зовсім інше, так? І step by step соцмережі вам в допомогу, тому що зараз без соцмереж ти просто ноль. Так? Розвиватися і таким чином навчитися відкладати. Інші мої відео перегляньте, а на аватарочку нажимайте, перегляньте, там інші відео є мої, де я також розповідаю про різні моделі, формули, за якими можна жити. В когось це, наприклад, 70-30-10, в когось це 70, наприклад, або 60-20-20, в когось що. Мається на увазі, що на 60% ти живеш, 20% ти відкладаєш і 20 щось купляєш, те, що ти хочеш, або відкладаєш собі там на якусь поїздку, так, на відпочинок. Тобто в кожного своє, як можеш, так і відкладаєш. Але що відкладати потрібно, це 100%, це 1000%. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Таке невеличке коротеньке відео. Ось, пишіть в коментарях, про що би ви хотіли ще, щоб я вам розповіла про гроші. Я також себе прокачую, розвиваюся в цій сфері, так, і я надіюся, я дам вам інформацію також, яка буде корисна для вас. Всім па-па, люблю, цілую, до нової зустрічі!